Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання сорок шостого уроку. Зараз ми проходимо будову слова. Будову слова можна порівняти з будовою будинку. Кожна частина слова – це як цеглинка у слові. Слово має такі найменші частинки – префікс, суфікс, корінь та закінчення. Кожна частина слова має своє графічне позначення. Частина слова без закінчення – це основа слова. Пригадаємо відмінки та запитання, на які вони відповідають. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у реченні. Щоб визначити закінчення, треба слово провідміняти. Давайте провідміняємо слово «мама» та визначимо закінчення в усіх відмінках. Називний – хто що? Мама, закінчення «а». Родовий – кого чого? Мами, закінчення «и». Давальний – кому чому? Мамі, закінчення «і». Знахідний – кого що? Маму, закінчення «у». Орудний – ким чим? Мамою, закінчення «ою». Місцевий – на кому на чому? На мамі, закінчення «і». Корінь – це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти корінь, потрібно підібрати споріднені слова з однаковим лексичним значенням. Або ж, якщо це можливо, підібрати слова споріднені, що відносяться до різних частин мови. Наприклад, слово «сад» – маленький садок, людина, яка доглядає за садом – садівник, щоб був сад, його треба садити. Спільна частина у цих споріднених словах – корінь, сад. Основа слова – це частина слова без закінчення. Ми відміняли слово «мама», визначали в ньому закінчення, а частина слова без закінчення – це основа. Суфікс – частина слова, яка стоїть після кореня та служить для утворення нових слів з новим лексичним або пестливим значенням. Сад, лагідно ми можемо сказати, садочок, суфікс очок, вода, водичка, суфікс ичк. Та префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем та служить для утворення нових слів з новим лексичним значенням. Доберемо слова, вірніше, утворимо нові слова за допомогою префікса до слова малювати. Корінь мал, префікс стоїть перед коренем. Намалювати, префікс на, розмалювати, префікс роз, домалювати, префікс до, перемалювати, префікс пере. Давайте пригадаємо, що всі звуки поділяються на дзвінкі та глухі. У нас є пари дзвінких глухих, які схожі за звучанням. Б, П, Г, Х, Г, К, Д, Т, З, С, Ж, Ш, Дж, Ч, Дз, Ц. Та непарні В, Л, М, Н, Р, Й і непарний глухий звук Ф. Зараз вам потрібно до кожного м, запропонованого звуку підібрати парний йому відповідний звук. Б перевірний П. О, дзвінкий Б, глухий П. Г, глухий Х, Г, глухий К. Д, Т, З, С, Ж, Ш, Дж, Ч, Дз, Ц. А ті, які не мають пари, ми їх запишемо зеленим кольором. Непарні дзвінки В, Л, М, Н, Р, Й та глухий звук Ф. Давайте пригадаємо правило про правопис сумнівних приголосних. Для того, щоб переконатися, яку літеру необхідно писати, ми повинні змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного звука стояв голосний. Берізка, берізонька, книжка, книжечка, рибка, рибонька, легкий, легенький, швидко, швиденько. Як бачимо, голосний звук нам дає чітку вимову ось цього сумнівного приголосного. І для того, щоб не помилитися, у написанні потрібно перевіряти цим правилом користуватися. А зараз практично виконаємо завдання. Устав пропущені літери, добери таке слово, в якому після приголосного звуку стоятиме голосний. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Боротьба – боротися. Дьогтьовий – дьоготь. Молотьба – молоти. Двихтить – двиготіти. Низький – низенький. Надягти – надягати. Просьба – просити. Близький – близенько. Нігті – ніготь. Легкий – легенький. Вогкий – вогенький. Ходьба – ходити. В третьому завданні необхідно <clears throat> від поданих слів утворити споріднені слова із протилежним значенням та позначити префікс, який допоміг вам утворити слово із протилежним значенням. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Сильний, протилежне значення безсильний, префікс без. Загадка, протилежне відгадка, префікс від. І в слові загадка у нас є префікс. Порядок, безпорядок, префікс без. Закривати, відкривати. В обох словах є префікси. Як ми бачимо, префікси служать для утворення нових слів. І можна за допомогою префікса підбирати спільнокореневі слова, тому що зовсім інше значення слова. В четвертому завданні необхідно підкреслити слова, в яких звуків менше, ніж літер. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, у якому випадку може бути звуків менше, ніж літер. Якщо у слові є м'який знак, ми знаємо, це літера, але не звук. І якщо у слові є буквосполучення дж-дз, дві літери, але один звук. Директор – однакова кількість. Вчитель – м'який знак – це буква, але не звук. Президент – однакова кількість. Депутат – однакова кількість. Школяр – буква Я, але вона стоїть після приголосного, тому позначає один звук А, пом'якшуючи попередній приголосний. Учень – м'який знак – це буква, але не звук. Значить, у цьому слові також звуків менше, ніж літер.
П'яте завдання. Виправ помилки, запиши слова правильно. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Символом нескореності вважають квітку деревію. Помилка у слові вважають. Записуємо слово внизу правильно. А барвінок – символ життя. Безсмертник дарує здоров'я з апострофом роду людському з літерою Ю. Ромашка приносить здоров'я з апострофом, доброту та ніжність. Всього, буквосполучення м'який знак О, в українському з маленької літери Ї, не Ї і А Ї, віночку двадцять квіток і кожна лікар без м'якого знаку, оберіг. Шосте завдання. Перестав речення так, щоб утворився вірш-загадка. Запиши відгадку, склади речення із цим словом, підкресли члени речення, установи зв'язок між словами. Ну, давайте перш за все переставимо речення так, щоб утворився вірш-загадка. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У білій одежині цілий рік ходила. Навесні зелене волосся розпустила. Кучері вмивала чистою росою. Гай розвеселяла білою красою. Що це? Берізка. Склади речення із цим словом. Ну, давайте складемо таке речення. На узліссі росте білокора берізка. Натисніть на паузу та підкресліть у цьому реченні члени речення. Перевіряємо, що берізка – це підмет. Берізка що робить? Росте – це присудок. Ось ми з вами знайшли основу речення підмет і присудок. Дивимося всі слова, які відносяться до підмета. Берізка яка? Білокора – це означення. Тепер шукаємо всі слова, які відносяться до присудка. Росте де? На узліссі – це обставина. Натисніть на паузу та установіть зв'язок між словами цього речення. Перевіряємо, що берізка. Берізка що робить? Росте. Берізка яка? Білокора. Росте де? На узліссі. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!